Вітаю! Звільнення з полону та успішний штурм на Запорізькому напрямку. З вами програма «Воєнкор». Про події на фронті розкажемо далі. Чергова фікція. Путін оголосив введення воєнного стану на тимчасово окупованих територіях України. Послухаємо думку нашого експерта з цього приводу.
Лише чергове підняття ставок в екзистенційній російсько-українській війні. Насправді Путін терпить стратегічну поразку. І маю нагадати, що весь його режим тримається виключно на пропаганді. Без підтримки власного зомбованого населення цей режим приречений. Однозначно перемога буде за нами, бо правда на нашому боці. Які би укази не видавав Путін, як би він не генерував і не мобілізував своє населення, в стратегічному напрямку рухається все на користь України. Тож заціплюємо зуби, концентруємо здоровий глузд і робимо усе можливе для перемоги. Слава Україні!
Увага, ексклюзив! Підрозділ ТРО, що скромно називає себе тактичною босотою, успішно провів штурмову операцію на одному з напрямків фронту. Про полонених і цінні трофеї у сюжеті.
Захопити ворожі позиції на панівній висоті, взяти полонених і цінні трофеї. Хлопці з ДФТГ номер 11, що воюють у складі Київської бригади тероборони, показали на запорізькому напрямку класичний взірець вдалої штурмової операції.
Хід операції передбачав створення в противника видимості нашого наступу на широкому фронті і захід на позицію противника в одному конкретному місці для того, щоб захопити дану позицію і відволікти противника від штурмової групи.
Атаку ретельно спланували після ґрунтовної розвідки та рекогносцировки. Зрештою, тактична босота, як неформально називають себе ці хлопці, разом з підрозділами інших бригад вирушили на штурм за підтримки танків та артилерії. Тим часом увагу противника відволікала інша група під прикриттям наданого союзниками великокаліберного кулемету «Браунінг». Росіяни помітили небезпеку, коли вже було запізно.
Був досягнений повний ефект несподіванки. Противник абсолютно не чекав Атаки. Всі відволікаючі маневри мали успіх. Основні зусилля противника були направлені саме на відволікаючі маневри.
Результатом блискавичної атаки став перехід ворожих укріплень під контроль тактичної босоти,
Миш, тікай, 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 маленька.
семеро ліквідованих окупантів
Бліндаж зачищений.
і троє полонених.
Все, ліг лежиш.
На жаль, не обійшлося без втрат і з нашого боку. Цей бойовий вихід став останнім для старшого сержанта Олега Кавецького з позивним «Фелікс».
Він один з перших, хто пішов ще після Майдану відразу у 2014 році. І знову ж таки один з перших, хто пішов цього року.
Аби загибель Фелікса не була даремною, його побратими щодня наближають нашу неминучу перемогу.
Вампіри на полюванні. Мова йде про РСЗВ, яка активно нищить росіян на Донеччині. На власні очі бачила це Олена Гаврилюк.
Артилеристи на Донеччині продовжують нищити противника за допомогою РСЗВ «Вампір», що має високу точність та хорошу проходимість.
РМ-70 «Вампір» – це реактивна система залпового вогню калібром 122 мм. Ракетна пускова установка здатна вести вогонь одиничними пострілами і випалом. Керувати вогнем можна як з кабіни, так і за допомогою переносного пристрою з найближчого укриття.
Уже на протязі півроку використовуємо даний засіб. Дуже допомагає те, що додатково возить з собою ще один комплект реактивних снарядів, тобто швидка перезарядка, і далі можемо працювати. Це дуже пришвидшує час виконання завдання.
Пускова установка виконана за класичною схемою з розташуванням артилерійської частини у кормі колісного шасі. У передній частині шасі броньована кабіна екіпажу та силова установка з агрегатами трансмісії. Артилерійська частина містить пакет трубчастих напрямних 40 стволів, поворотну раму, механізм наведення та електрообладнання.
РСЗВ «Вампір» має суттєву перевагу перед радянськими аналогами, адже вже після першого залпу через 2 хвилини можна дати другий залп та швидко залишити вогневу позицію перед тим, як противник відкриє вогонь у відповідь.
Такі підвищені вогневі можливості забезпечує стелаж, де й розміщений боєприпас із 40 реактивних снарядів.
Це є високомобільна зброя, вона швидка, швидка в застосуванні, швидка в відпрацюванні, так само швидка в покиданні вогневої позиції. Можна накрити велику ділянку території, задати сильного вогневого ураження противнику.
Для відпрацювання по цілі військовим потрібно 5-7 хвилин, а дальність пострілу залежить від снарядів і сягає 20, 35 та навіть 40 кілометрів.
Опановані трофеї. Залишені росіянами танки тепер влучно працюють в бік ворога. Хлопці повертають рашистам тільки снаряди.
Від початку російського вторгнення наша армія отримала чималу кількість трофейної військової техніки. Збройні сили України успішно використовують її проти ворога.
Треба, кожен день треба все більше і більше і більше і більше. Тому що цю погань треба давити, цю погань треба виганяти з нашої землі. Вона отравляє її.
Втікаючи, окупанти найчастіше залишають гусеничні та колісні бронемашини, самохідні гаубиці, танки і боєприпаси до них. Лише за 2 місяці війни українці захопили російських танків більше, ніж було на озброєнні нашої армії. Цей танк приїхав захоплювати Україну, а зараз захоплюючи працює по колишнім власникам. Захоплені Т-72Б3 стають в стрій українського війська. Після незначного ремонту та злагодження танкісти виконують завдання за призначенням.
Приїжджаємо на позицію, відбиваємо свою точку розположення, получаємо вказівки цілі, координати цілі. По планшету я висчитую всі розрахунки, які потрібно для бокового уровня, для стрільби з закритих позицій і для зимоталки. Даю наводчику цифри, по яких він наводиться, і от працюємо вже по даним координатам по цілі.
Головне озброєння Т-72Б3 125-мм гармата з поліпшеною балістикою. В цього танка є особливості, але наші військові швидко його опановують.
Моя справа привезти екіпаж на роботу і бистренько уїхати, щоб екіпаж остався живий і ідентичну машину, бо я розраховую, що ця машина на параді вже в нашому буде участвувати, ну, в честь побєди України.
Збройні сили, звичайно, дякують за техніку і попереджають російських загарбників. Залишити техніку та здатися в полон – це єдиний шанс поїхати живим з української землі.
Наші вдома. Україна звільнила з полону 108 жінок. Українок на рідній землі також зустрічала Євгенія Гордієнко.
Україна провела черговий обмін полоненими. Цього разу додому повернулося 108 жінок, які перебували у російському полоні.
Так, сьогодні ми повернули 108 наших захисниць. Ви знаєте, що ці перемовини були дуже важкі. На жаль, сьогодні не було представників Червоного Хреста, які б могли б на очі переглянути стан наших дівчат, а також спитати у них безпосередньо, як їх тримали. Але ж сьогодні ми зробили те, над чим працювали так довго.
Нестримна радість, сльози щастя та довгоочікувана можливість ступити на рідну землю. Саме такі емоції переповнюють українок. Вони щасливі повернутися на батьківщину і розповідають про життя у російському полоні.
Місяці, проведені там, це було жахливо, жахливо в першу чергу морально, тому що поряд це все було чуже, це все було не наше, не моє. Це було дуже тяжко, певною мірою саме морально, тому що фізично так, жінок не чіпали. В основному не чіпали. От. Але те, що вони нам вдолблювали, що Україна вас не хоче, що вас забули, вас кинули. Нам пропонували російське громадянство, ФСБ пропонувало співпрацю з ними, і тоді в нас буде все чітко. Але принаймні я знаю, що всі, хто спілкувалися з ФСБ, на це не пішли.
Далі звільнені дівчата будуть проходити медичний огляд та реабілітацію. Нарешті, після стількох місяців російського полону, наші українки повернулися додому. Зовсім скоро вони зустрінуться з близькими. Україна пам'ятає про кожного полоненого і робить все можливе, щоб повернути всіх на батьківщину.
На сьогодні це все. Віримо в Збройні сили України. Разом переможемо!